Окремо хочу е, швидко пройтися, бо <laughs> треба йти далі.
Да, да.
Це от, власне, самий східний, саме західне узбережжя Каховського водосховища, знову-таки на великій мапі, трохи південніше Запоріжжя, трохи ми збільшили, район Кам'янського. От ділянка дуже цікава, тому що траса М вісімнадцять, Харків-Алушта і далі на Сімферополь.
Угу.
І от десь приблизно на рубежі ще початка вересня, сьомого-восьмого числа, після такої тривалого затишшя, тривалої статики, от наші військові відкинули окупантів фактично від південно-західних околиць Кам'янського на цій ділянці, да, були удари.
Угу.
Але що характерніше, і на мою думку важливо, це вже інший берег річки Янчекрак. От ми коли влітку були на цій ділянці, працювали з військовими, вони казали про те, що ця річка, вона не надто широка, не надто глибока, але суттєво заважала русні заходити піхоті і особливо диверсійно-розвідувальним групам атакувати Кам'янське.
Угу.
А тепер, вочевидь, йдеться про те, що наші воїни перетнули її і самі зайняли рубежі на південному фланзі. В будь-якому випадку це рух на Василівку, хоча, ну, тактично, такого дуже тактичного рівня цей успіх невеличкий. Те, що от змогли зробити тут, да, це от якраз пов'язано з перекиданням четвертої армійської бази там на Токмак, тої ж вісімсот десятої бригади морської піхоти, чи просто, от, знаєте, вичекали слушний момент і вдарили, знайшли можливість.
А, це злагоджені дії, я поясню чому. Тому що а, нав'язується наша ініціатива ворогові, і ми вже керуємо фактично перекиданням їхніх резервів, їхніх сил туди вже, де ми бачимо. І ми використовуємо можливості. Ось це вам приклад. З того, що я знаю, на цьому напрямку зараз наші сили насипають доволі потужно, дуже потужно. І там на ворога такий вогневий вплив задіюється. Вони панікують через це, тому що розуміють, що розумієте, що сталося? Сталося так, що вони від ешелонованої оборони, взагалі на фронті, ось ця, яка була вибудована на лініях Суровікіна, там це все замінування, вони перейшли до хаотичних неорганізованих контратак. Мета – зірвати український контрнаступ, дати зустрічний бій і все. Тобто давай в атаку, в атаку. Кинули десантні підрозділи, кинули спецпризначенців. Вони не можуть цього зробити. І на сьогоднішній день ось ця ешелонована оборона почала давати збої. Чим починають користуватися наші сили, в свою чергу насипаючи і діючи доволі потужно. І це, до речі, попри всі складнощі, дуже непросто це дається великою ціною, але дає шанси. Тому що видно, що ми визначаємо сценарій, і наші сили заганяють ворога.
Угу. Ми якраз по... якраз